Доброго дня! Посіяла помідорки на розсаду. Якщо вони добре зійдуть, то я на своєму невеличкому п'ятачку висаджу кілька кущиків помідор. Уже багато років, років 10, мабуть, на клумбі на своїй висаджую буквально кілька кущиків помідор і трохи огірків. І ціле літо вони мене радують своїм виглядом. Я виросла в селі і люблю дуже літні сільські огороди. Маленький п'ятачок і собі тут завела біля будинку, щоб бачити, як вони, рослинки, ростуть і розвиваються. Це приносить мені радість не меншу, ніж як я дивлюсь на кущики квітів, які саджають на літо на клумбах. Бажаю вам здоров'я!